дев'ятнадцять населених пунктів Вінниччини досі залишаються знеструмленими, а це майже шість тисяч споживачів. Лінії електропередач в області обірвані через негоду. Енергетики продовжують працювати, аби повернути світло в домівки усіх жителів Вінниччини. Другу добу поспіль наслідки негоди ліквідовують і бійці Де Ес Ен Ес. Через пориви вітру та рясні дощі дерева падали на дороги та подвір'я у п'яти районах області та у Вінниці. В ніч на двадцять дев'яте липня рятувальники здійснили двадцять виїздів.
В місті Шаргород надзвичайники допомогли людям перекрити дах двоповерхової житлової багатоквартирної будівлі декількома листами шиферу, оскільки через пориви вітру він був зірваний. Вже сьогодні вдень підрозділи надзвичайників здійснили чотири виїзди, також на ліквідацію наслідків негоди.
У Петрику дерево впало на господарську будівлю, а у Жмеринці надзвичайники відкачали воду з двох приватних будинків.